Серега, здоров був. Дивися, двісті оригінального пробігу. Останній був сервіс на сто сімдесят. Е, кондиціонер, магнітола штатна. Вона зараз працює, її не чути. один і вісім бензин, дві тисячі четвертий рік. Подивись на стан сідушечок, подивися. Подивися на карти, на потолочок, сім місць. Подивися. Хоч спати лягай, хоч що хоч роби. Коротше, може комусь треба бюджетну машину. В рідній фарбі, не гнила. Подивися, оце їхні больні місця, подивися. Подивися, подивись, який стан машини. Полочка є, тюлі є взаді вішати. Коротше, телефон сідає, ти бачиш? Ось така точилка. чотири і вісім. Я сьогодні таку саму бачив, тільки що на Титанах п'ять двісті. Може бути ще адекватненький торг. Невеличкий. Покажи людям, хай дивляться, хай купляють нормальні машини. Це нормальний бюджет, класний. один і вісім, дев'яносто три кіловати. В рідній фарбі реально. Домкратик, ключик, аптечечка. Все є, потолочок. Ну, реально, такі Опелі мені навіть подобаються. Опель, Опелеві розі. Дивися, во. Порожики, все. Знімаю швидко, щоб не було довге відео. Коротше, кого цікавить, тачка достойна на свої бабки. Реально достойна. Дзвоніть. Дивіться, який руль.